На цих кадрах село Потьомкине зараз звільнене від ворогів.
До війни було 100 дворів, зараз проживає п'ятеро людей. Якщо то можна сказати, що так проживає. От в цій хаті живе людина.
Село одне з 19 на Херсонщині, де 10 днів працювали медики Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, каже фельдшер Олександр Гережун, який на швидкій працює майже 30 років.
Надавали медичну допомогу людям, які після деокупації вийшли з підвалів, з укриттів. Там вже території деокуповані, постріли ми чули.
На Херсонщину команда у складі водія, двох фельдшерів і лікаря виїхала 10 листопада автомобілем екстреної швидкої медичної допомоги. Усі самостійно виявили бажання їхати туди, каже водій Ярослав Власюк.
Складність в розбитих дорогах після військових. Ми тільки їздили там, де вже пройшли військові, сапери.
Пацієнтів приймали здебільшого у швидкій, бо амбулаторії і ФАПи там зруйновані, говорить лікар Анатолій Калинюк.
Використовували електрокардіограф досить часто, використовували медикаменти, використовували глюкометрію.
Зі слів фельдшера Сергія Проця, найважчим був стан людей з гіпертонічними хворобами і цукровим діабетом, які в окупації не мали доступу до ліків і медичної допомоги.
Були діти, але в основному вікова група 60+. Ми запиталися, коли приймали людей, у фельдшера запиталися, чи є люди лежачі. Вона нам сказала, що всі помирали під час окупації.
За 10 днів допомогу волинських медиків отримали 270 людей з деокупованих територій Херсонщини. Потребуючим роздали ліки, яких вистачить на 1,5-2 місяці, розповів меддиректор обласного центру екстреної меддопомоги і медицини катастроф лікар Анатолій Калинюк. З його слів, опікуються бригадами медицини катастроф, які відправлятимуться з Волинської, Рівненської і Хмельницької областей на деокуповані території. Працювати на визволених від ворога територіях зголосилися 13 працівників Волинського центру.
Після Києва, після Черкас і, власне, Волинь була третя область, яка підключилась до цього процесу. Я хоч рахую себе чоловіком сильним, але кожний день роботи це були сльози на очах. Люди бачили оцю нашу білу машину з тими смужками, це для них був якийсь такий ковток щастя. Ще коли вони дізнавалися, що ми з Луцька, що ми приїхали за 1000 кілометрів, ну це просто, ці люди просто в жахливих умовах, вони знедолені, але вони говорять про те, що ми вільні, ми вільні.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.